Вітаю вас на третьому уроці проекту «Фінансовий добробут» від «Це Бізнес Крихітка».
Привіт.
І сьогоднішня тема – фінансове планування. Та спершу нагадаю, що по посиланню під відео та в закріпленому коментарі тест, завдяки йому ти зможеш дійсно запам'ятати інформацію з відео
І отримати бонусні бали?
і отримати бонусні бали. Три речі, які варто запам'ятати з цього уроку. Перше. Важливо завчасно планувати доходи та витрати. Друге. Доходи мають бути вищими за витрати. І цього можна досягти як збільшуючи доходи, так і оптимізуючи, тобто зменшуючи витрати. І третє. Різницю доходів та витрат важливо зберігати. Якщо вам немає 18, мабуть, найкращий варіант буде зберігати на банківському рахунку, а після 18 інвестувати.
О, а куди інвестувати?
Це тема наступного уроку. Зараз основна думка, що гроші мають працювати на тебе.
А давай з прикладом.
Знайомся, Терентій. Йому 12 років. Він в 6 класі. Терентій – активний член спільноти «Це Бізнес Крихітка». Терентій написав собі фінансовий план, в якому основна ціль – вийти на пенсію в 30 років.
Що, в 30 років? Жартуєш?
Дослухай. Терентій записує свої доходи і видатки в Google табличку. За згоди батьків він відкрив собі в банку рахунок для підлітків. Всі свої доходи, будь то грошові подарунки від бабусі чи 100 гривень за помиту машину сусіда, Терентій розподіляє наступним чином. 10% він залишає собі на розваги, 90% кладе на банківський рахунок. За перший рік він відкладав в середньому по 500 гривень в місяць, тобто 6 тисяч гривень на рік. І з кожним роком його навички та можливості збільшувались. Так, у 18 років на його рахунку було вже майже 100 тисяч гривень, з яких 80 тисяч – це те, що він відклав, а 20 тисяч – відсотки за цей період.
Чекай, там же банківський рахунок дає максимум 7% річних. Як так сталося, що в нього з 80 тисяч з'явилося 100?
Вся магія в складному відсотку. Знаєш, що це і як працює?
Не зовсім.
Подивись в коментарях.
Окей.
В 18 років Терентій згідно свого плану починає інвестувати в державні облігації, акції, нерухомість та блокчейн-технології. Терентій вступає до університету на лінгвіста і знаходить роботу на півставки викладачем англійської для школярів. Його доходи збільшуються, але з'являються суттєві витрати, і він вже не може інвестувати 90% від своїх доходів та продовжує відкладати 50%. Це в середньому 5 тисяч гривень в місяць. За наступні 5 років його інвестиційний портфель збільшується зі 100 тисяч майже до мільйона гривень. Закінчивши університет, Терентій влаштовується викладачем англійської, орендує симпатичну однокімнатну квартиру. Його доходи та видатки підросли, та Терентій продовжує відкладати не менше 20% свого доходу в інвестиційний портфель. І от в 30 років інвестиційний портфель Терентія налічує близько 10 мільйонів гривень.
Він збільшується в середньому на 10% у рік. А це мільйон гривень, з яких половину він бере собі на витрати, а половину залишає на рахунках. Після виплати податків Терентій має близько 40 тисяч гривень щомісячно. Кріс, чи отримує хтось з твоїх знайомих пенсію в 40 тисяч гривень?
Ні, звісно, ні.
Так, Терентій завдяки фінансовому плануванню і самодисципліні, завдяки тому, що він завжди жив дещо скромніше, ніж заробляв, відкладав частину своїх доходів та грамотно інвестував, вже в 30 років, можна сказати, вийшов на пенсію. Тобто йому вже не обов'язково працювати заради грошей. Терентій фінансово вільна людина.
Це ж видумана історія, так?
Так, Кріс. Але цим Терентієм може стати будь-хто з підписників «Це Бізнес Крихітка», з тих, хто зараз дивиться це відео. Знаєш, що треба зробити?
Знаю, знаю. Переказати це відео в коментарях, пройти тест по посиланню в описі та поділитися цим відео з друзями, щоб отримати спеціальні бонусні бали.
Це також. Та головне, дослухайся до наших порад і спробуй фінансово спланувати своє життя. А всі питання, які виникнуть під час цього, не соромся задавати в нашій спільноті «Це Бізнес Крихітка».
На зв'язку були Кріс та Містер О. До зустрічі на наступному уроці.